При постановці знову баковий повинен скласти вірьовки так, з розумінням того, що коли піде бушприт до бортбушприта, вона легко вся вийде. Тобто не буде не заважати нічого. І це дуже важливо, бо іноді ціпляється, ти не можеш до кінця вибрати. А коли вже поставили генакер до вітер, то ви потім взагалі його не приберете. Тобто перше завдання – це щоб вийшов бушприт повністю. По команді, коли впираючись ногою, даже, я можу добрати до кінця. Зверніть увагу, підійшов до кінця. Потім по команді при підйомі фала у нас іде команда Хойс. Ми максимально, хто піднімає, максимально з широким хватом вибирають спінакер. І вже він надувається і поїхали в скорость. Таким чином піднімається. Задача бакового ще швидко, при тому, коли несеться генакер, перебрати мотузку, це фал і теклайни. Тобто зразу перебрали до кінця, побачили вузол, притиснули ногою і складаємо таким чином. Дуже швидко можна от прям класти, так нічого не буде. І таким чином теж перебираємо теклайни. Раз, два, три, перебрали, коли є час. Середній вітер це можна зразу робити, тут нічого там такого не буде. Перебрали і спокійненько вже пішли відпрацьовувати.